Цій літній пані не вдалося придбати пільговий квиток. Вона забула посвідчення. Щоб купити білет дешевше, змушена повертатися додому по документ.
Я просто вместо посвідчення взяла пенсионную книжку. Я сама виновата, никто не виноват. Я просто забыла посвідчення. Сейчас иду домой снова, вернусь и куплю, и билеты есть.
А вже з нового року додому завертатимуть усіх, хто без посвідчення особи намагатиметься придбати залізничний квиток. Як повідомляють у Міністерстві інфраструктури, причиною введення іменного квитка стали дедалі часті скарги на спекулянтів. Але для Закарпаття це не характерно, кажуть працівники залізниці.
На вокзалі Ужгород цього нема. Ви бачите, у нас, ну, ми за цим і ми слідкуємо, і внутрішні, ну, скажімо, М В Д.
Про схему запровадження нововведення залізничники не відають багато. Припускають, воно буде таким, як і кілька років тому.
В принципі, суттєвої різниці нема, там буквально на декілька секунд затримається оформлення, тому що касир має набрати рівно стільки букв, скільки вашій фамілії. Дивлячись на ті роки, коли от в п'ятому, шостому році, коли була ця функція введена в обов'язковому порядку, то може не тільки паспорт. При купівлі квитка може бути любе офіційне службове посвідчення, де є фотографія і де є фамілія.
Так само і для посадки в потяг треба буде пред'явити посвідчення особи, паспорт, український чи закордонний, студентський або військовий квитки чи водійські права. Касир пані Неля пам'ятає упровадження іменних квитків в Україні і радіє, що цю практику повертають до життя.
Трапляються різні ситуації, а так буде, що людина взяла по фамілії, можна людину знайти. Якщо, не дай Бог, сталося як щось у поїзді. Так само, як зараз оформляється без фамілії, там вводиться фамілія, там немає нічого страшного.
Продаж квитків за документами – це спосіб уникнення спекуляцій, засіб контролю чи обмеження свобод громадян. Що люди думають про повернення іменного квитка?
Моя думка так, що потім передають, нема білетів, на вулиці стоять, пожалуйста, є за двойну ціну. А паспорт, думаю, зручніше, чим переплачувати, ні? Чула таке, і не, не один раз чула.
Я часто буваю у відрядженнях, десь півроку я роз'їжджаю. От. Е, І часто буває, не можеш взяти квитка, е, якщо, ну, близько до терміну виїзду. А як може якось буде обмежена продажа, цим самим обмежується продажа, щоб не було спекуляцій. Може, це буде краще, не знаю.
Я з собою не ношу паспорта. Наприклад, і тепер у жінці в сумці паспорт. Ну, внутрішнього кармана не є чоловіка, що сюди поставити, хоч хто може витягнути.
Вот сколько я езжу, особых проблем с билетами нету. Когда надо будет ставить свою фамилию, да, или какой-то показывать документ, то это дополнительный контроль людей, которые перемещаются по территории Украины. А это уже ограничение свободы.
А мне все равно, я уже не езжу.
Далеко.
На приміські поїзди паспорт або яке інше посвідчення не проситимуть. Тож, якщо хочете подорожувати інкогніто, їздіть електричками.
Протягом семи років україно-угорської співпраці між дитячими хірургами в Закарпатській обласній дитячій лікарні проводять дедалі складніші операції, як у провідних лікарнях країни. Саме від реанімації та складності оперативних втручань, наголошує головний лікар, залежить обличчя медичного закладу. Його, як і здоров'я маленьких пацієнтів, приїздять покращувати провідні угорські хірурги, а ще привозять із собою медичні інструменти в подарунок.
Дуже дрібний такий інструментарій, яким можна і новородок оперувати, новонароджених діточок, і такі дуже мілкі оперативні втручання. І, звичайно, це ручної роботи інструментарій. На ньому навіть написано ім'я майстра, який руками цю зробив, от, цей зробив інструмент.
Тепер пацієнту зі складною патологією не потрібно їхати до столиці чи тієї ж Угорщини. Важкі операції проводять вдома, на Закарпатті.
Інтенсивна терапія проводиться. На тепер тут лежать якраз хворі після складних ортопедичних, хірургічних втручань, котрі проводяться у нашій лікарні обласній дитячій. І думаю, що це одна із тих дитячих лікарень у нас в Україні, де робляться з небагатьох, де робляться такі складні хірургічні втручання з допомогою наших ведучих колег із Угорщини.
Одному з головних дитячих хірургів Угорщини залишають найбільш складні патології. Він асистує нашим фахівцям.
Ez a misszió tulajdonképpen két
Я приїхав сюди з метою допомагати в оперативному лікуванні хворих дітей з так званою патологією заяча губа та вовча паща, а також тим, у кого деформована грудна клітина.
célja volt. Egyik a hasonlókos betegek, akinek gyulajka van, farkastorka van. A másik terület pedig a mellkas deformitás műtétei.
Така патологія доволі часто трапляється у дітей. Вона погіршує роботу серця та легенів, а також зовнішній вигляд.
Elég sok gyerek van, akiknek ilyen mellkasi horpadások, mellkas fölhát, de nem kell, nem azért jövök már, hogy segítsek, hanem azért, hogy egyszerűen örülök látni, hogy milyen jól csinálják ezeket, ezeket a műtéteket.
Грудна клітина у таких випадках западає або випирає. Принагідно зазначу, що я приїжджаю вже навіть не для того, аби проводити такі складні операції, а щоб насолоджуватись роботою своїх учнів. Вони вже дуже добре оперують.
Дуже давно у нас була ідея робити ці операції на грудній клітині, і от ми їх розпочали. Унікальність в тому, що ми при деформаціях вроджених грудної клітини, ми практично на операційному столі вирівнюємо деформацію, ну, ставиться для того пластина, після чого хворі, ну, звичайно, вже мають зовсім другий вигляд.
Із патологіями заяча губа чи вовча паща щороку на Закарпатті народжується двадцять-двадцять п'ять дітей, але наші фахівці майстерно долають і ці хиби.
То, що Господь Бог створює, та людина так не може створити, ну, але то набагато красивіше, як коли, якщо їм нічого не робити, розумієте? У, у більшості випадків рідко хіба спеціаліст може замітити, що в дитині щось робили, а так обично воно, ну, незамітно.
До обласної дитячої лікарні потрапляють неповнолітні хворі з усієї області та різними патологіями. Більше вісімдесяти відсотків пацієнтів відділення хірургії обласної лікарні – ромські діти. І стан, у якому вони потрапляють до медзакладу, здебільшого критичний, кажуть лікарі.
В Книгу рекордів України поступила заявка на те, щоб встановити рекорд, новий рекорд в категорії мистецтво про кіоск-крамничку сувенірну, яка оздоблена мистецьким подружжям Людмилою Кучеренко та Сергієм Чеським.
Тепер цей кіоск внесений до Книги рекордів України. Його особливість в оздобленні авторськими пано. Вітражне російське американське скло, алюмінієвий дріт та все, що потрапить під руки, майстриня розпалює в печі на керамічній плитці. Такі неповторні картини і привабили представників Книги рекордів.
Звичайний кіоск виглядав як твір мистецтва, тому що в свідомості нашого народу глибоко так засіла думка, що кіоск – це щось таке некрасиве, металеве, тимчасове, жахливе, щось уродливе, як це сказати.
Це авторська і неповторна техніка. При роботі головний колега майстрині – вогонь, адже він теж диктує свої правила при випіканні картин. Однак із ним пані Людмила знайшла спільну мову.
Це своєрідна дійсно техніка, і тут багато впливає сам процес уже, коли виріб випалюється. Тобто вогонь робить своє, і передбачити результат кінцевий дуже складно, в принципі. Але вже з досвідом, такий як Людмила має, вона може цим керувати.
Майстриня не просто знайшла для себе цю техніку, вона виконує в ній роботи на закарпатську тематику. Сама крамничка оснащена чотирнадцятьма пано розміром тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів та ще понад чотирма десятками малих плиток. На кожній із них зображено стилізовані едельвейси, які є родзинкою Закарпаття.
Люди кажуть, ой, у вас тут десь там побачили якісь вітраж, десь якесь щось цікаве, картинку в кав'ярнях навіть запомітили, що кажуть, ой, у вас тут взагалі такі художники живуть у вас. Тобто, ну, ми говоримо про старовинне місто, про якісь глобальні речі, а ці родзиночки, вони додають реальної привабливості, бо людина щось знайде собі для серця. Так що треба допомагати художникам, щоб вони мали можливість свій талант втілити в реальність. Я так вважаю, що це дуже важливо.
Використовує автор у своїй роботі й народний орнамент. Туристи, які частенько проходять повз крамничку, відзначають, що від її оздоблення віє широкою, доброю душею українців.
По-народному, кераміка. Кераміка – це ж закарпатський промисел, вид мистецтва. Такого ми не зустрічали ніде, в Москві такого теж, також нема, там більше е, на туриста. Ну тут теж на туриста, ну тут якось більше душу вкладають.
Представники Книги рекордів України не оминули своєю увагою роботу майстрів. Відтак присвоїли нагороду найбільше вмонтоване пано ручної роботи. Тепер цю крамничку можна побачити у Книзі рекордів у розділі «Мистецтво».
Так, я вже не один закарпатець. В селі Золотареві було зроблено найдовший, найбільший яблучний пиріг.
Ну і ще багато яких рекордів поставлено. Зокрема, десь близько це буде до десяти рекордів. Ну, але це, враховуючи нашу область, немаленька сума.
До слова, це не перше досягнення закарпатців. У книзі рекордів України вже зареєстровано з десяток обласних досягнень. А українська книга – перший крок до книги рекордів Гіннеса.